Двигун Volkswagen Audi 2.0 TSI TFSI EA113, випущений у 2004 році, став важливою віхою в інженерній еволюції Volkswagen. Заснований на двигуні 2.0 FSI з природним всмоктуванням, він отримав турбонаддув для підвищення потужності та ефективності. Однак ця трансформація включала в себе більше, ніж додавання турбонагнітача. Було зроблено значну структурну модернізацію, щоб впоратися з підвищеними вимогами примусової індукції. В результаті вийшов універсальний потужний двигун, який завоював популярність завдяки своїй продуктивності, але не позбавлений певних проблем. Двигун EA113 – це надійна конструкція, створена для того, щоб витримувати навантаження, пов'язані з турбонаддувом, забезпечуючи при цьому вишукані відчуття від водіння. Основні технічні характеристики включають чавунний блок, який замінив алюмінієвий, що використовувався в попереднику з природною аспірацією. Цей вибір підвищує довговічність і дозволяє двигуну справлятися з більш високими тисками і температурами, що виникають при турбонаддуві. Більш міцний колінчастий вал здатний витримувати високі крутні навантаження. Поршні та шатуни розраховані на нижчий ступінь стиснення, що дозволяє краще справлятися з тиском наддуву. Два балансувальні вали, інтегровані в блок, зменшують вібрації та покращують загальну плавність ходу під час роботи. Головка блоку циліндрів має 16-клапану двокулачкову конфігурацію з модернізованими компонентами. Посилені пружини клапанів для довговічності на високих обертах, змінні фази газорозподілу VVT на впускному розподільчому валу для підвищення потужності та паливної економічності, гідравлічні штовхачі для зменшення потреби в технічному обслуговуванні. Опції турбонаддуву базові версії двигуна використовують турбонагнітач BorgWarner K03, що забезпечує високий крутний момент від 1800 обертів на хвилину. Орієнтовані на продуктивність варіанти оснащені турбонагнітачем 4К04, що значно підвищує потужність і чутливість для ентузіастів. Пряме впорскування палива забезпечує точний контроль повітряно-паливної суміші, що призводить до підвищення ефективності та потужності. Ці вдосконалення роблять EA113 високопродуктивним універсальним двигуном, придатним для різних умов водіння, від енергійного прискорення до економного крейсерського ходу.
Незважаючи на свої сильні сторони, EA113 має кілька добре задокументованих проблем, особливо у старих або з великим пробігом версіях. Ці проблеми можуть вплинути на продуктивність, надійність та витрати на обслуговування. Основні проблеми включають надмірне споживання оливи. Водії часто помічають необхідність доливати оливу, особливо у двигунах з великим пробігом. Причинами є зношені поршневі кільця або несправність вентиляційного клапана картера. Якщо ігнорувати витрату оливи, це може призвести до більш серйозного внутрішнього зносу. Заміна несправних компонентів зазвичай вирішує цю проблему. Виразний стукіт, схожий на звук дизельного двигуна під час роботи. Основною причиною є знос натягувача ланцюга розподільного вала. Якщо не усунути проблему, це призведе до більш серйозних пошкоджень двигуна, а заміна натягувача відновлює належну роботу і усуває цей шум. Двигун не може розігнатися на високих обертах, що призводить до млявої роботи. Причиною є зношений штовхач паливного насоса високого тиску, що зменшує подачу палива під навантаженням. Це впливає на вихідну потужність та якість водіння, особливо в ситуаціях підвищеного навантаження. Вирішенням є заміна штовхача паливного насоса, яка усуне цю проблему. Помітне падіння потужності та чутливості, особливо під час прискорення, є ознакою несправного перепускного клапана, що часто порушує роботу турбіни. Зниження ефективності турбіни погіршує загальну продуктивність двигуна. Багато власників вирішують зняти або замінити перепускний клапан, щоб відновити потужність. Volkswagen Audi 2.0 TSI TFSI EA113 – це добре збалансований двигун, що забезпечує поєднання потужності та економічності, однак проблеми з витратою оливи, зносом натяжного ролика ланцюга та компонентів, пов'язаних з турбонаддувом, можуть суттєво зіпсувати враження від водіння, особливо на старих автомобілях. Регулярне технічне обслуговування та проактивний ремонт мають вирішальне значення для забезпечення його продуктивності та довговічності. Незважаючи на те, що двигун забезпечує вражаючий крутний момент, плавну роботу та відмінну потужність, усунення його відомих слабких місць має найважливіше значення для безпроблемного керування автомобілем.